Це ось орк. Ванька орк.
Та хай падає. Хай лягає.
Упаде, як кацап.
Тут труби здорові, то і смерча. Тонша труба йде ураган. Це ось торнадо з парашутиком. Сліва ось зеленкувата, це авіація, торнадо. Це ось ураган. Хвостовик від града ось. Ось із точки У зелені воно куски, що осталося у нас на пшениці, позбирали все, що оставалося. Хтось під касету ось із смерча, труби. Ну і сама непосредственно ось часть. Тут їх там 4 штуки, в кожній трубі там скількись там касет. Ну а так. Багато чого понаходили, а багато чого ще стерчить. Не дозволяє погода, то грязь, то мороз замерзло, не можемо викопати. Багато ще ракет таких стерчить у нас хвостовиків, смерчів, ураганів. Все, що в них є, все тут у нас по полях воно є, так.
Ми у Синельниківському районі на одному з полів, яке з квітня обстрілюють війська Російської Федерації. Після одного з таких обстрілів утворилися ось такі вирви на полі. І далі ми будемо говорити із фермером Юрієм Вакуленком про те, як вирощують зерно під час війни. Вітаю вас, Юрію.
Доброго дня.
Ми з вами знаходимося за скільки кілометрів від лінії зіткнення? Уточніть, будь ласка.
14 кілометрів одна сторона і 7 кілометрів друга сторона. За Донецький і Запорізький напрямки. Ми знаходимося зараз на площі 140 гектар. Тут у нас три вирви. Це посіяний ріпак, який був в серпні місяці посіяний. А потім пройшло таке, що обстріляли нашу громаду, і ці взриви С-300 ці прилетіли сюди до нас на поле. Ну, дякувати Богу, що тут нікого не було. Військових тут немає. Ну, а по кому вони стріляли, тут тільки одному Богу, звісно. Хай би їм ці ракети, блядь, у Москву полетіли. Вернулися. Скільки вони горя, страдання принесли нашим людям, державі.
Коли утворюється така вирва, коли обстріл, як страждає ґрунт у цьому випадку? І ті ваші посіви, які ви посіяли?
Ну, воно ж оце воно зараз отак, що воно вже розложилося за допомогою вологи. А так отут оце все випалене, воно обпалене.
Така температура, що от глина там вона сплавляється. Ну, відповідно, сюди тут можна його трошки там підрівняти, а сюди треба буде завозити ґрунт. От то, що це глина, воно ж викинуте сюди. За глина ж це ж воно не буде рости. Ну, буде рости дуже погано. Його треба все загорнути і сюди засипати ґрунт. Ну, нормально десь брати і засипати ці вирви. Ми це все будемо робити тоді, коли ми вже зберемо урожай. То що якщо ми будемо зараз тут їздити, то ми знищимо ріпак.
Тобто ці вирви тут так і залишаться?
Вони залишатимуться до збору врожаю.
А хімічні сполуки якісь виділились під час цього вибуху?
Ну а як? То, звісно, ну, вона вже мертва земля.
І як це вплинуло на ґрунт?
На ній родити не буде. Вона пізніше вона вже відтвориться це за допомогою часу. І то, що ми сюди завеземо землю, тоді перемішаємо його, це все воно тоді відтвориться. А так ні. Випалена земля, є такий термін. Це вона якраз тут. Я вам скажу, що природа відновлюється. От був обстріл, от ми бачимо, що на фоні обстрілу там є лисяча нора. Тобто лисиця у нас залізла туди, і це показує, що це настане мирний час і все буде добре.
Ви посіяли ріпак і що ще?
Ріпак, озима культура. Оце ріпак, це верхній лист,
А це ріпак?
він уже ось, отут у нього є точка росту. Ну, вона зараз придавлена, отут. Вона буде тоді вже виходити весною. Оце листок, оце одійде все. Ми проборонуємо його, може зробимо листове підживлення і все.
Вам доводиться і сіяти, і збирати під обстрілами.
Ну так, одівають. У нас робітники, ми їм виділяємо для цього каски, бронежилети. Ну і самі знаходимося непосередньо біля них, коли йдуть ну, уборка. Якщо тут дуже що вже сильно таке, що назріває таке, то ми виїжджаємо, нічого не робимо. Вже як затихає, тоді ми починаємо працювати. І сіять, і косить. Отам вирва є на полі. Аж, ну, долітає сюди. У них то там радіус дії великий, там до 120 кілометрів їхні урагани. Торнадо ці усовершенствовані. Воно вирва, вон, чорна, бачите?
Так.
От туди долетіла. Ну, в зоні ураження, виходить. Навіть артилерії.
Юрію, ми зараз знаходимося на вашому господарстві. Розкажіть, що тут відбувалося от за останній рік?
Оце, що ви зараз бачите, це все наслідки російського вторгнення. Тут у нас лежало зерно, лежало, у нас запчастини було повністю склад, зав новий, ми тільки відремонтували його. В апрелі місяці у нас був обстріл, і 30 квітня у нас був найбільший обстріл, коли знищено фактично було господарство. І потім 4 ракетних удари були, от ви бачите, от 1, 2, отут 2 якраз. Біля трансформатора одна і далі фактично били по території господарства. Ну, чим били?
Чим били?
Ну, ракетами били. Ну, я думаю, або з літака, або С-300. Ну, вирви дуже великі.
Ви з тих пір вже не закопували, нічого не робили?
Ні. Тричі ми встановлювали склади, ремонтували все. Воно опять бах, піднялося все і нема. І вирішили на тому, що ми зачекаємо до перемоги, а так будемо вирощувати і працювати так, як воно є. Оце тут пшениця пооставалася, ми її ніде не вивозили, то вона пропала так. Посікло навіть провода. Отака була плотність і інтенсивність вогню. Оце отут, ну, отако були касети. Урагани падали. Ну, дивіться, як воно посічене все. Оце як ми його не клеїли, ну він тече. А тоді ж при обстрілі оце все пшениця була. І оце все текло. І то вибирали її, отак вивозили, вивезли на елеватор. Ну, я вам скажу, що ситуація по елеваторах, вона дуже пагубна для фермерського господарства, для товариства. І особливо для мелких фермерських господарств. Вони обдирають так за шкуру. Скільки, от, ми заплатили, мабуть, більше 400 тисяч за зберігання за 3 місяці. В елеватора війни немає, так. Да. І от у нас один тільки вихід його зберігати на місці, а на місці тут також палка в двох кінцях. Може, в будь-яке время вони можуть обстріляти і воно опять потече.
Що це за зерно у вас?
Це соняшник. Це пізні посіви, да, воно вологе, а от так як у нас зав знищений, ми його не могли підсушити, і ми його висипаємо і ото, ну, туди-сюди перекидаємо.
Це зерно? Це те зерно, яке збирали під обстрілами влітку 2022 року, так?
Так, це осінь.
Осінь, ну ось осінь збирали.
Осінь, це вже осінній. Це соняшник, він пізня культура. Ну, а пшениця, як ви бачите, вона попроростала. Тільки зробимо, там проб'ють, там проб'ють, там. Ну, от.
От ви зібрали пшеницю, потім ви зібрали соняшник. У вас постає питання реалізації. І що відбувається?
Да.
Такою ціною зібране зерно, воно залишається.
Ви знаєте, дивлячись на ці ціни, що нам предлагають, якщо ми в червоній зоні, то вони смішні. От фактично усі господарства, я думаю, на процентів 90 от на нашій території, на нашій громаді, так само і в Покровській громаді, вони посіяли без удобрив. Тому що у нас немає за що купити. Ми своє збіжжя, тобто пшеницю, ячмінь, соняшник, продали за безцінь.
Яка ціна була?
Від 2,5 до 3,5 тисяч гривень. Оце так реалізація проходить у зв'язку з тим, що ми знаходимося в зоні бойових дій. Сюди ніхто не хотів приїжджати. Нам треба було вивозити на елеватори, ну, у нас мобілізовані машини, і в нас не було чим вивозити. Ми фактично нанімали людей, щоб вони нам вивезли.
І ви вивезли.
Ми вивезли, да. Ну, це все перерахунком, транспортні послуги. А те все було що таке, що продавалося по перерахунку. Ну, нас блокувала податкова, дякувати їм, що вони зробили так податковий кодекс, що вони не дозволяють нам працювати. Вони препятствують. Забрали 20% ПДВ було, всі були працювали, все було добре. Ніхто нікого не ризиковий не були. В даний час забрали 6%, дали нам 14, і то менжують. Там 20, тут 14, і фактично ми, виходить, заложники ситуації. Ми не можемо працювати. Дайте нам працювати. Не дають. Так само з міндобривом. От зараз в даний момент воно дуже великі кошти коштує. Ми продали все за безцінь, ми не в змозі купити удобриво, щоб внести от на весняно-польові роботи, щоб отримати врожай. І підгормити так само ж озимі культури, ріпак, пшеницю. Ми не можемо.
Якою мала би бути ціна, за якою би ви могли продавати зерно? От ви продали за 2,5-3,
Ну, якщо собі вартість його десь від 7 до 8 тисяч, а у нас взяли, вона збиткова. Люди не хочуть її садити. І ще й відношення таке. Село обстріляли наше. Там касетами, ураганом касетними. Так десь ніч, дощ такий, такі розкати грому такі сильні. І воно не почули ми, коли воно зірвалася ракета зверху, вона розсипає ж ці касети. І тоді вже як вже почали рватися, вже в дворі рвалася по городі, там по селі, тоді аж ми почули, що нас обстрілюють. У нас там бува частенько прилітає.
попали в ваш двір, так?
Ну, да, у двір там машини посікло, хату, ну таке. Ну, дякувати Господу Богу. Всі були, в ніч якраз воно було там, да. Жінку то схватив, то кинув. Така сила появилася, кинув, упав на неї зверху. Так було смішно. Ну так, а тоді вже не смішно.
Внаслідок обстрілів вам довелося рятувати техніку.
Так, техніку ми вивезли в більш безпечніше місто, розсредоточили її, щоб, ну, зберегти. Тому що техніку нам ніхто не поверне. А вона, ну, дорогоцінна техніка, імпортна в основному. І є трактора МТЗ, ну, прийняли рішення, що від МТЗ, КАМАЗ, все, що стосується російського, від цього будемо відмовлятися.
Що би допомогло зараз аграріям, таким як ви? Які кроки?
Дешеві кредити доступні, бо у нас, якщо ми в червоній зоні, нам їх ніхто не видає.
Зараз вам не видають кредитів, а ви би хотіли взяти.
Ні. Ну так а нам то у нас ми продали продукцію, реалізували за безцінь. У нас нема за що, наприклад, купити горюче-смазочні матеріали, посівний матеріал. Це все будемо просити в борг, якщо нам дадуть. А так, можливо, і в деяких, я думаю, господарствах може і посівна не піти.
Як будете віддавати?
Ну, тоді будемо вже по реалізації продукції нашої будемо давати долги, тому що так виживати треба. Нас поставили в такі рамки. Нам виживати треба. А тут уже хто як буде, ну, хто як буде, так і виживатиме. Хто сіятиме, хто паруватиме, хто буде кредити брати, якщо вони будуть доступні. А в тих зонах далі, де немає війни, як ми кажемо, там, де не червона зона, там немає війни в них. Там у них і ціна більш-менш нормальна. Хто біля портів, там питання не. А в нас же тут не виходить. У нас портів немає, а елеватори у нас займаються обдираловкою, а ті елеватори, що закуповують, дуже далеко від нас. Ну, а податки у нас всі ж остаються, нам ніхто нічого не убирав. Хоч ми і в червоній зоні, все одно платять податки.
І ви продовжуєте робити свою справу?
Ми продовжуємо робити, ми будемо працювати, тому що продовольча безпека наших громадян – це в першу чергу. Бо фактично ми ж працюємо не тільки на себе, а на державу. Ну, а державі треба звернутися до сільського господарства лицем, а не п'ятою точкою. Буде як буде, будемо виживати. Будемо працювати на перемогу. Скільки нас стане, стільки будемо працювати.